Ситуація, та, яка склалася в установах Державної пенітенціарної служби України Донецької і Луганської області на території непідконтрольній державної влади в Україні, вкрай кричуща, вкрай актуальна. І, на мій погляд, держава мусить захистити цих людей, реалізувати захист їх прав і законних інтересів. В який спосіб це буде зроблено, це невідомо. Немає алгоритму, як це питання вирішити. Тому ми зібралися в цьому залі, саме під стінами Уповноваженого Верховної Ради з прав людини для того, щоб аналізувати це питання. Я щиро вдячний представникам Офісу Уповноваженого Верховної Ради України, особливо представнику, начальнику Національного превентивного механізму Білоусову Юрію Леонідовичу за те, що він терміново, буквально за лічені дні, зібрав це зібрання. І наголос був поставлений на тому, що це питання треба вирішувати спільними зусиллями, за допомогою громадськості, за допомогою державних службовців, які безпосередньо несуть відповідальність за життя і здоров'я цих осіб. Який вихід з цієї ситуації? Що ми можемо зробити в рамках цього зібрання? Була досягнута домовленість створити робочу групу із представників державних служб, це Генеральна прокуратура, Міністерство юстиції і Державна пенітенціарна служба України за участі представників громадськості для комунікації, для того, щоб швидко передавати інформацію, яка потрапляє до нас, до представників юстиції, до представників Державної пенітенціарної служби, для того, щоб завдяки спільній комунікації намагатися ці питання вирішити. Друге питання, яке було поставлено, це створення моніторингової групи із міжнародних експертів, яка безпосередньо працювала постійно в цій території, і метою цієї моніторингової групи якраз і є захист прав людини в цих територіях.